Це затишне котеджне містечко неподалік Києва. Навколо ліс, камери по периметру та охорона, яка контролює, аби на територію не потрапляли зайві люди. А це будинок, який може коштувати сімсот двадцять тисяч доларів. У ньому розкішна ванна кімната, з якої відкривається вид на власний сад, тиха вітальня з сучасним каміном та зона їдальні, де за сніданками можна проводити час з найріднішими. Хто ж живе у такому фешенебельному котеджі?
Когда вы уволились из органов внутренних?
пятнадцатого августа две тысячи семнадцатого года.
А до этого вы служили, исполняли свои обязанности, да?
Так точно, конечно. Да, да, да.
То есть все нормально.
Да. Уволен был по болезни после ранения.
Угу.
Це Юрій Бурляй, донедавна керівник Броварського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Простіше, броварський екс-військком. І він користується не лише згаданим люксовим будинком неподалік Києва, але й купою нерухомості у Київській області, загальна вартість якої разом з автопарком сім'ї сягає мільйона доларів. Все це стало власністю його рідних та близьких до нього людей протягом останніх пари років, саме коли Бурляй очолював броварський військкомат. Отже, почнемо з будинку, який ми вам вже показали. Але перед тим, як продовжити дивитися, підпишіться на наш канал та підтримайте журналістів-розслідувачів своїм донатом. Ми потрапили на територію котеджного містечка і відшукали той самий будинок Бурляя. Він користується ним понад рік. Поруч з будинком припарковано автівку його дружини, а за ворітьми видніється придбаний влітку дві тисячі двадцять четвертого року мотоцикл. І автівка, і мотоцикл є у останній декларації пана Бурляя. На сайті котеджного містечка ми дізналися, що котедж такого ж метражу без ремонту коштує триста вісімдесят тисяч доларів. Під виглядом клієнтів ми записалися на перегляд схожого будинку у цьому ж котеджному містечку, аби дізнатися деталі. Скільки він коштує?
Скільки він коштує? Стартове чотириста чотириста.
Ага. чотириста тисяч, то ви кажете?
чотириста.
Угу. Скільки приблизно, приблизно обходиться ремонт в таких будинках зараз? Це десь так само?
Е, тисяча. Тисяча за метр.
Ага.
Будинок триста тридцять метрів.
Нам вдалося отримати фото ремонту, ймовірно, з цього будинку. Ми співставили отримані знімки зі скріншотами з відео і справді виглядає, що це саме той будинок, де зараз мешкає родина донедавна військкома. Ось, до прикладу, зона кухні. На одному з фото ми бачимо за вікном високий суцільний паркан бежевого кольору з ліхтарями та огорожу з дерев'яних дощечок, яка відокремлює від решти вулиці будинок, у якому разом із родиною мешкає екс-військком. За нею на газоні поруч жодної рослинності чи кущів. На скріншоті з відео ми можемо побачити цей будинок і характерний паркан з ліхтарями через дорогу від нього, а також дерев'яний паркан, який оточує будинок. Придивіться, на знімку з іншого ракурсу можна помітити вікно з трьома однаковими прямокутними частинами, яке, ймовірно, і є тим самим вікном з кухні, що потрапило на фото з ремонтом.
Ми співставили інші фото внутрішнього оздоблення та переконалися, що вони саме з цього будинку. Не будемо занурювати вас у деталі, лише пропонуємо роздивитися помешкання сім'ї екс-воєнкома перед тим, як скажемо, скільки коштує життя у такій розкоші. Отже, будинок з ремонтом, за словами представників котеджного містечка, може коштувати орієнтовно сімсот двадцять тисяч доларів. Купували котедж минулої весни, але ціни відтоді не надто змінилися. Звідки ж у простого екс-військкома, який мав шістдесят тисяч гривень місячної зарплати разом із пенсією, можливість жити у такому маєтку? Що ж, Юрій Бурляй не є власником цієї нерухомості, а декларує лише оренду з весни минулого року. Та перед тим, як ми розповімо про реальних власників будинку, трохи деталей про кар'єрний шлях Юрія Бурляя. Він очолював Броварський ер те це ка та ес пе майже два роки, саме у час повномасштабного вторгнення, з серпня дві тисячі двадцять другого по листопад дві тисячі двадцять четвертого року. До цього понад два роки очолював Бориспільський військкомат. Ще раніше Юрій Бурляй воював у складі батальйону «Миротворець» та був очільником Миронівського районного військкомісаріату. З лютого цього року пішов на підвищення, тепер він начальник відділу військового лідерства Генштабу зе ес у. Тобто сім останніх років він служить у армії. А тепер про власників заміського будинку з гарним оздобленням, де вже другий рік мешкає екс-військком. Володіє ним пенсіонерка Олена Черенкова, яка через тиждень після купівлі здала його в оренду сім'ї колишнього військкома. Надзвичайна оперативність у пошуку орендаря для такого лакшері будинку, погодьтеся. Дивіться, у цьому будинку зараз оренду декларує Юрій Бурляй.
Да.
І у мене запитання, чому вирішили здавати будинок в оренду саме йому?
Ну, потому что ему, потому что, ну, я знаю чего, потому что вот, ну, попался человек, и все, наверное. Скорее всего, так.
А скільки платить, якщо не таємниця?
восемнадцать тысяч.
вісімнадцять тисяч гривень?
Да.
В місяць.
Месяц.
Спойлер, це навіть близько не ринкова ціна, а десь у шість разів менше. А підкажіть, будь ласка, ще одна, Олена Федорівна, звідки у вас гроші на цей будинок?
Да.
Це якісь спільні накопичення?
Ну, уже у меня, да, давно, да, я збирала. Ми, з- я збирала, я працювала багато і працювала на дуже таких должностях, будемо казати. Ви знаєте, це ми все робили з сином, тому я вам <laughs> нічого не скажу.
Але будинок на, на вам, на вас оформлений.
Я особо не... Ну, ну так правильно, ми ж разом.
Оренда, це виходить у нас десь чотириста доларів, да? Ну, ну, дивіться, якщо ми <laughs> візьмемо, то в центрі Києва там обична квартира, там Сталінка, ну, коштує вісімнадцять тисяч гривень. Тобто це просто однокімнатна квартира там з обичним ремонтом коштує оренда квартири скільки. То як може будинок коштувати вісімнадцять тисяч гривень? Ну, по ринку, якщо ми подивимось ці локації, то оренда йде від трьох тисяч доларів Такі будинки і більше, там і три триста, і три п'ятсот рекламують. Це смішно просто, реально. Ну, для мене це просто, ну, ну хто в це може повірити, я не знаю. Ну, може, якісь бабусі в під'їзді там можуть це повірити. Ну, як.
Дійсно, уявімо себе на місці людини, яка придбала елітну нерухомість за понад сімсот тисяч доларів і тепер здає її за вісімнадцять тисяч гривень на місяць. Що має пов'язувати орендаря та орендодавця, щоб отримати такий дисконт? Ми зателефонували Павлу Гусаку, сину власниці будинку, який, як вона каже, теж вкладав у це гроші. За чиї гроші було придбано цей будинок?
За мої гроші.
Я зрозуміла, окей. А яка вартість будинку була?
Ну, і мамини, і мамини, і мої гроші були. Ну,
А за скільки купили будинок?
там же все сказано.
Де?
Ну, там, де ви берете інформацію.
Я у вас перепитую. Скільки це коштувало? Можливо, якісь податки чи ще щось, не знаю.
Ну, я не пам'ятаю.
Як ми з'ясували, Павло Гусак у минулому бізнес-партнер Юрія Бурляя. Згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», що у далекому лютому дві тисячі третього року Бурляй разом із Гусаком заснували товариство з обмеженою відповідальністю «Ніколь», де пізніше керівницею та бенефіціаркою була дружина Юрія Бурляя Світлана.
Да, ми знайомі тридцять років. Ну, і там ще двадцять вісім, да, колись давно.
Тобто ви близькі друзі?
Ну, ми, нельзя сказать так, мы, мы, ну, близькі там товариші, можна сказати.
Дивна історія. Ані колишній бізнес-партнер, ані його мати, які кажуть, що вклали свої заощадження у вартісну нерухомість, та якою зараз користується Юрій Бурляй, не пам'ятають, скільки коштував будинок. Хоча з моменту купівлі минуло трохи більше року. Можливо, сам Бурляй щось про це знає. Скільки коштував цей будинок, за чиї гроші його було придбано?
Ну, звідки я знаю, за скільки його купили. Я домовлявся про оренду з моїм товаришем.
Угу.
От, тому що в нього там склалася ситуація, що діти, під яких він хотів цей будинок придбати, ну, верніше, придбав, не змогли приїхати чи не схотіли. І він каже просто, ну, шкода, що він буде стояти, а будинок – це будинок, треба доглядати, і комуналка. Ну, то каже, хочеш за якісь символічні гроші, можеш пожити, поки діти не повернуться.
А за скільки ви його орендуєте станом на зараз?
вісімнадцять тисяч гривень.
Угу.
Ну, плюс комуналка, ясно, і плюс виконує всі його там побажання, щось там.
Це... Підкажіть, ви заїхали в цей будинок уже з ремонтом, чи...
Звичайно.
Тобто це був повністю готовий будинок уже?
Ну, конечно, да, з, з побутовою технікою, со всіми ділами.
Ага. А чи не здається вам ціна вісімнадцять тисяч гривень трохи заниженою?
Ну, конечно, вона занижена.
Що, що, що вас так дивує? Вона занижена. Тому що це мій товариш, і у нього так склалися обставини з чужих людей, він не хоче е, туди пускати.
Угу.
Паша не просто товариш, він близький товариш. Ну, я б так охарактеризував.
Чи міг будинок бути куплений за гроші того, хто там мешкає майже з дня купівлі? Ми цього не знаємо, але досить підозріло, що власники будинку не пам'ятають його вартості, а здають його за безцінь.
Військовослужбовці, які обіймають по керівні посади, на яких поширюються дії закону про запобігання корупції, мають певні законом обмеження стосовно одержання подарунків. Що це означає на практиці оренди житла за заниженими цінами? Суб'єкт одержує і має якусь пільгу, наприклад, меншу має вартість сплачувати від тої, якої встановлено ринком, якому мають платити всі особи, то це є порушення одержання подарунків, це адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, за яке передбачена адміністративна відповідальність. Звісно, якщо він говорить, що товариш, все рівно не рятує його від одержання таких подарунків.
Юрій Бурляй – щасливчик, колесо фортуни якого завжди крутиться у напрямку успіху. Так, наприклад, під час його служби у Броварському Т Ц К теща Юрія Бурляя стала власницею двох однокімнатних квартир у новенькому житловому комплексі у Борисполі. Згідно з інформацією з Держреєстру речових прав, кожна з цих квартир станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року коштувала чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Ми припустили, що навіть рік тому купити квартиру у новобудові у Борисполі за десять тисяч доларів не зовсім реально. Зараз, наприклад, схожі квартири продаються утричі дорожче, десь за один і чотири мільйона гривень. Ми отримали довідку про оціночну вартість цих об'єктів нерухомості. Згідно з нею, кожна квартира коштує близько одного і трьох мільйона гривень, у сумі трохи більше двох і шести мільйона гривень. Оскільки зв'язатися з тещою екс-військкома нам не вдалося, то ми спитали про ці об'єкти у його дружини. Ваша мати Раїса Борисівна двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року стала власницею двох квартир у Борисполі. У договорах зазначена вартість по чотириста тридцять п'ять тисяч гривень кожна, що виглядає заниженою ціною.
Ну. Ну.
Це трохи більше десяти тисяч доларів за кожну. Підкажіть, будь ласка, за яку суму було насправді придбано ці квартири?
Ну, за ті, які вказані в договорі.
Тобто одна квартира в Борисполі коштує чотириста тридцять п'ять тисяч гривень.
Ну, напевно. Я ціни на ринку не володію
Окей.
інформацією.
А за чиї гроші було куплено ці квартири?
Ну, як за які? За гроші власника.
Ми поїхали у Бориспіль і побачили, що у квартирах триває ремонт. Ми поспілкувалися із працівником. Але ці квартири – це типу Юрій Ігорович.
Да. Да.
І Юрій Ігорович контролює ремонт.
Контролює прораб.
Ну, я маю на увазі, що він замовник.
Він замовник, да.
Все ж таки, тоді у двох квартирах за чиї гроші робиться ремонт у Борисполі?
Ну, ну, дивне питання. За чиї гроші воно робиться?
За чиї саме?
Я не буду вам відповідати. Ви і так вже задавали мені дуже багато запитань. За чиїсь? За чиїсь гроші? Ну за чиї? За гроші родини.
Якої частини родини?
Якої частини? Якоїсь частини? Ну якої частини родини?
Окей.
Моєї родини.
Юрій Бурляй, якого ремонтники називають замовником, не хоче казати суму, яку витратив на ремонт. За чиї кошти зараз робите ремонт в цих квартирах у Борисполі?
Ну, тут уже я включився, я просто позичив гроші і зараз робимо ремонт, щоб здавати їх.
А чому не декларували те, що позичали гроші?
Оце товариш просто дав під такі умови, що зробиться ремонт, і е, після того, як вони будуть готові до здачі в оренду, ця орендна плата буде йти йому.
Про яку суму йдеться? Яка сума позики була?
Ну, давайте не, не вникати так глибоко.
Можливо, зараз там планують там проведення якогось ремонту, і він безпосередньо за це відповідальний. То, відповідно, є зв'язок, і, відповідно, посадовець зобов'язаний декларувати ці е, безпосередньо квартири у в своїй декларації. Уже НАЗК там має можливість перевіряти цю там нерухомість. Тут аналогічно застосовується правило стосовно порушення одержання подарунків, бо посадовці не можуть отримувати будь-якої там подарунки, знижки, пільги на придбання майна. Відповідно, це може оцінюватись як, наприклад, там надання якоїсь неправомірної вигоди.
Перед тим, як ми розповімо вам про ще одну квартиру в сім'ї екс-військкома, яка просто безкоштовно дісталася йому від держави, ще один відступ у його минуле. Адже пан Бурляй не вперше потрапляє у поле зору журналістів «Slidstvo info». У грудні дві тисячі шістнадцятого року в селі Княжичі під Києвом від дружнього вогню загинули п'ятеро поліцейських. За офіційною версією, сталося непорозуміння під час спецоперації з затримання банди озброєних грабіжників. Тоді встановили, Юрій Бурляй був учасником угруповання, яке обвинувачують в кількох розбійних нападах та крадіжках, зокрема у Княжичах. Slidstvo info активно висвітлювало трагедію у Княжичах. Тоді Юрія Бурляя заарештували за підозрою у розбійному нападі. Справу про події у Княжичах досі слухають у Броварському суді, а Бурляй фігурує у судових матеріалах як обвинувачений. Хоча цій неприємній для екс-військкома історії вже майже десять років, а Юрій Бурляй з дві тисячі сімнадцятого року не служить у поліції, це не завадило чоловіку приватизувати квартиру у Вишгороді, яка належала ем ве ес. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року право власності на квартиру отримала дружина Юрія Бурляя Світлана та її діти. Оренду цієї ж квартири у Міністерство внутрішніх справ України Бурляй декларував з дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно з довідкою про оціночну вартість, така квартира зараз коштує понад п'ять мільйонів гривень. У цьому ж будинку у дві тисячі двадцять третьому році Світлана Бурляй придбала машиномісце за двісті двадцять дев'ять тисяч гривень. Схоже, що у цій квартирі сім'я дійсно проживала протягом багатьох років аж до моменту появи розкішного заміського будинку у передмісті Києва.
Підкажіть, будь ласка, чому взагалі прийняли рішення, ось була квартира в Вишгороді безкоштовно, в якій ви проживали, чому вирішили ще орендувати додатково будинок цілий?
Ну, нам так захотілося.
Восени того ж року, до речі, однокімнатну квартиру у цьому будинку придбав батько Світлани. Перед тим батько і мати продали нерухомість у Кропивницькому, тож, за нашими підрахунками, могли купити цю квартиру у Вишгороді. А от на квартиру у Борисполі, яку ми вам показали раніше, у тесті та тещі Бурляя навряд чи вистачило б. А як тоді, за які кошти не, не сходиться?
Ну, за позичені гроші. За якісь гроші.
Тобто ваш... Тобто ваші батьки позичали гроші на купівлю цих квартир?
Да.
А для чого їм аж дві квартири ще й в Борисполі, якщо у них вже є квартира в Вишгороді? І була на той час?
Чудове питання. Ну, треба їм для чогось.
Окрім нерухомості, Юрій Бурляй також дуже любить автомобілі. Наразі чоловік є власником чотирьох транспортних засобів. Б М В двохтисячного року, яку він придбав за сто сорок дев'ять тисяч гривень, ГАЗ тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, мотоцикла Honda дві тисячі двадцять четвертого року випуску вартістю майже чотириста тридцять дев'ять тисяч гривень та автівки Volkswagen Touareg дві тисячі двадцять першого року випуску, яку чоловік придбав у січні дві тисячі двадцять четвертого року за один і дев'ять мільйона гривень. Разом з експертом ми проаналізували ці покупки автівок.
В двадцять четвертому році, вісімнадцятого січня, він спочатку купляє новий Туарег, ну як новий, двадцять першого року випуску, тобто ще один за один і дев'ять мільйона, а потім через дванадцять днів вже декларує продаж старого Туарега, причому продає його за півтора мільйони, хоча купляв рік тому за дев'ятсот тридцять вісім тисяч. Чому аж на шістсот тисяч гривень виросла ціна? Тобто, можливо, теж це спеціальне завищення для того, щоб сходились, як то кажуть, дебет з кредитом по двадцять четвертому році.
Крім цього, експерти звертають увагу на те, що коштів, які декларує Юрій Бурляй як офіційні доходи, навряд чи вистачило б на покриття всіх витрат, які він мав за останні пару років.
Декларація за двадцять четвертий рік говорить, що в нього було недостатньо коштів на там придбання і ці фінансові операції, які здійснювались купівлею і продажем майна, ну, відповідно на там оренду, наприклад, будинку за заниженою вартістю.
А звідки у вас гроші на купівлю всієї цієї нерухомості за останні два роки?
Ну, ви хочете мене на чомусь підловити? У мене немає грошей на купівлю цієї нерухомості за останні два роки.
Виглядає так, що донедавна начальник Броварського Т Ц К Юрій Бурляй оточив себе виключно щедрими та завжди готовими допомогти людьми, які у разі чого і у будинку дадуть пожити за безцінь, і грошей на ремонт позичать. А ви як думаєте, у чому секрет успіху броварського екс-військкома? Свої відповіді пишіть у коментарях.